Ось тримайте, тримайте просто так стрічку. А тепер давайте мені гроші, скільки не шкода мені на навчання. Якщо ви буваєте у великих містах, то ви точно зустрічали підлітків, які саме так виманюють гроші. У цих відео я розповідаю про топ неетичних робіт в Україні, тих, які не приносять жодної користі суспільству, а лише змушують вас витрачати гроші на речі і послуги, які нічого не варті. В профілі ви вже знайдете декілька інших робіт з рейтингу, і додивіться до кінця, щоб дізнатися, яке місце займають підлітки з стрічками на вулицях. Вони працюють у групах. Як тільки вони знаходять жертву і пов'язують браслетик, одразу підходять усі інші, створюючи ефект циганського табору. У такій ситуації мало хто може реагувати адекватно, і щоб швидше вийти з цієї ситуації, віддає їм гроші. Ще гірше, що ці діти спекулюють на державних символах, підсовуючи стрічку в кольорах України. На такому шахрайстві вони можуть заробляти кілька тисяч гривень щодня. І з дитинства вчаться, що найлегше заробити гроші — це шляхом обману і маніпуляцій. Я ставлю цю роботу на п'яте місце, бо заздалегідь розуміючи схему, як це працює, ви зможете пройти повз. Пишіть у коментарях, чи потрапляли ви в такі ситуації. І підписуйтесь, щоб дізнатися про інші неетичні роботи, які, на жаль, дуже поширені в Україні.